Suzuki Australia хоче отримати більш різноманітні моделі, в тому числі більш спортивний Swift. Відродження Swift Sport, що чекає австралійських автолюбителів. Suzuki бренд, який давно асоціюється з доступними, надійними і, що важливо, кумедними в управлінні автомобілями. І, мабуть, найяскравішим прикладом цього є Swift, компактний хетчбек, який завоював серця багатьох завдяки своїй маневреності і динамікою. Але в останні роки австралійські шанувальники Suzuki позбавлені можливості насолоджуватися Swift Sport версією, яка по-справжньому підкреслювала спортивний характер моделі. Чому так сталося і що нас чекає в майбутньому? Давайте розбиратися. Чому Swift Sport покинув австралійський ринок? Причина досить проста і пов'язана з посиленням вимог безпеки щодо автономного екстреного гальмування А Е Б. Переглянуті норми, які набули чинності на початку цього року, виявилися непереборною перешкодою для попередньої версії Swift Sport, і виробництво цієї моделі довелося припинити. Це, безумовно, сумний момент для всіх, хто цінує динамічний і доступний хетчбек. Але що ж далі? Чи існує надія на повернення Swift Sport? Що говорить керівництво Suzuki Australia? Генеральний директор Suzuki Australia Майкл Пачота відкрито висловлює бажання бачити більш різноманітні моделі в місцевому модельному ряду, в тому числі і більш спортивний Swift. Він визнає прогалину в спортивній формі Swift і готовий підтримувати будь-які ініціативи, спрямовані на розширення асортименту. Цікаво, що Пачота підкреслює не тільки зацікавленість в новій версії Swift Sport, але й готовність розглядати будь-які інші варіанти від комерційних автомобілів і позашляховиків до різних типів електромобілів. Це говорить про прагнення Suzuki Australia адаптуватися до мінливих вимог ринку і задовольнити потреби широкого кола австралійських автолюбителів. Надія на майбутнє, що може очікувати австралійських шанувальників. Питання про майбутнє Swift Sport залишається відкритим. Японська компанія Suzuki відома своєю скритністю в питаннях розробки нових моделей, і отримати інформацію про плани компанії непросто. Однак є кілька факторів, які дають надію на повернення спортивної версії Swift. Популярність Swift. Swift залишається другою найбільш продаваною моделлю Suzuki в Австралії, що свідчить про високий попит на цю модель. Це, безумовно, є аргументом на користь розробки нової спортивної версії. Концепт Swift Champions, індійська дочірня компанія Suzuki, Maruti Suzuki, представила більш привабливу модель Swift Champions, яка, хоч і є концептом, може послужити відправною точкою для розробки нової версії Swift Sport.
Наявність відповідних двигунів. Suzuki все ще пропонує чотирициліндрові двигуни з турбонаддувом невеликого обсягу, доступні на інших Suzuki, таких як S-Cross. Це може стати основою для розробки нового, більш потужного двигуна для Swift Sport. Мій особистий погляд, що має бути в новій версії Swift Sport. Як автолюбитель і шанувальник Suzuki, я сподіваюся побачити в новій версії Swift Sport наступні особливості. Потужний і ефективний двигун. Я б хотів бачити турбонадуваємий двигун об'ємом один цілих чотири десятих літра або навіть один цілих шість десятих літра, здатний видавати потужність не менше ста сорока кінських сил. Сучасна трансмісія, шестиступінчаста механічна коробка передач повинна бути обов'язковою опцією, а автоматична коробка передач повинна бути вдосконалена, щоб забезпечити більш швидке та плавне перемикання передач. Спортивна підвіска, жорстка підвіска, знижена посадка і поліпшена система гальм повинні забезпечити чудову керованість і стійкість на дорозі. Спортивний дизайн, агресивний зовнішній вигляд з унікальними елементами дизайну, такими як спортивний обвіс, задній спойлер і легкосплавні диски, повинен підкреслити спортивний характер моделі. Сучасні технології, наявність сучасних технологій, таких як адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі руху і мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay і Android Auto, має підвищити комфорт і безпеку водія і пасажирів. Більше, ніж просто Swift Sport, розширення лінійки Suzuki Australia. Важливо відзначити, що інтерес Майкла Пачоти до розширення модельного ряду Suzuki Australia не обмежується тільки Swift Sport. Він відкритий для розгляду будь-яких нових моделей, які можуть залучити австралійських автолюбителів. Зокрема, я б із задоволенням побачив в Австралії більш компактний позашляховик. Suzuki Vitara відмінний автомобіль, але його можна зробити ще більш компактним і доступним. Електричний кросовер, електромобілі стають все більш популярними, і Suzuki повинна запропонувати свій варіант електричного кросовера. Легкий комерційний автомобіль. Suzuki може запропонувати легкий комерційний автомобіль, який буде конкурувати з такими моделями, як Ford Transit Connect та Volkswagen Caddy. Висновок: світле майбутнє для Suzuki Australia. Незважаючи на труднощі, пов'язані з посиленням вимог безпеки, майбутнє Suzuki Australia виглядає багатообіцяючим. Прагнення Майкла Пачоти до розширення модельного ряду, готовність розглядати нові можливості і популярність існуючих моделей – все це говорить про те, що Suzuki Australia може домогтися успіху на австралійському автомобільному ринку. І, звичайно ж, я сподіваюся побачити повернення Swift Sport автомобіля, який подарує австралійським автолюбителям масу позитивних емоцій і незабутніх вражень від водіння.
Відродження Swift Sport – це не просто питання повернення популярної моделі, це символ прагнення Suzuki до інновацій, якості та доступності. Це автомобіль, який здатний надихати і дарувати радість.